У Тростянці триває ремонт доріг місцевого значення. На завершальній стадії ремонт дороги по вулиці Зарічна.
В цьому році міською радою було проведено доволі таки багато робіт з асфальтування, з поточного ремонту по місту. Це кошти були по поточному ремонту півтора мільйона по місту, ми виконали робіти. Інші були роботи, пов'язані з асфальтуванням. І сьогодні ми знаходимося на об'єкті по вулиці Зарічній, на яку також ми на початку, на в кінці прошлого року в бюджеті запланували кошти на поточний середній ремонт вулиці Зарічній. Сума коштів загальна на цю ділянку склала три мільйона сто тисяч гривень. На цей рік, на двадцять п'ятий, було заплановано мільйон сто, мільйон двісті, вибачаюсь, і на наступний рік інша кошта, інша сума коштів.
Відповідно до умов тендеру на виконання даних робіт, переможцем стала організація К В А із міста Гадяч. Як пояснив Віктор Никоненко, представники фірми надали пропозицію зі зменшеною сумою робіт на триста тисяч гривень.
Була домовленість з підрядною організацією, яка виконує роботи, що роботи будуть виконані повністю в цьому році на всю загальну суму на два мільйона сімсот сімдесят тисяч, на ту суму, яку вони запропонували цінову пропозицію при участі у торгах.
Загальна площа ділянки майже дві тисячі п'ятсот метрів квадратних. За словами керівника фірми, виконавця робіт, працівники використовують сучасну техніку, тож і якість буде відповідною.
Тут порядка шістдесят, шістсот п'ятдесят метрів е, суцільного асфальтованого покриття, яке передбачає основу із щебенево-піщаної суміші. Спочатку вирівнюється грейдером е, профіль е, ґрунта, яке було все таке ж колійність, убирається, потім через асфальтоукладальник е, вистилається Щ П С, теж, щоб рівненько, великими катками ви можете бачити, їх там е, закатується, це все ущільнюється. І зверху потім прокладається вже сам асфальт, гарячий асфальт, і також закатується катками.
Як пояснив Віктор Никоненко, ділянки, де здійснюється ремонт доріг, визначаються відповідно до заяв мешканців міста та в залежності від стану тієї чи іншої дороги.
Стоїть завдання для міської ради забезпечити безперешкодні переїзди і комфортні проїзди там, де у нас є маршрути громадського транспорту. А також вулиця Зарічна була одна з пріоритетних вулиць, так як по цій вулиці дуже великий мікрорайон, він дуже віддалений від центру міста, тому тут у нас є громадський транспорт, і тому ця і вулиця була включена у ці роботи, і на сьогоднішній день бачимо, що роботи виконуються, і я думаю, що всі мешканці цього мікрорайону будуть доволі, будуть задоволені цими роботами, які ми виконуємо.